Олександре, скажіть, будь ласка, що означає взагалі День Соборності України для нашої держави?
День Соборності України – це одна з важливих пам'ятних дат нашої держави сучасної, тому що історично так склалося, що певний час, починаючи з кінця XVIII століття, наші землі опинилися у складі двох потужних імперій. І, в принципі, це зовсім було неочевидно, що буде одна українська нація сформована. Адже могло б статися так, що на західноукраїнських землях могла існувати одна нація, а на Дніпрянщині інша. Але сталося так, що все-таки українці, які проживали на західноукраїнських землях, і українці, які проживали на Наддніпрянщині, з часом все-таки усвідомили себе українцями як єдиний народ, єдина нація. Тому це важливо пам'ятати.
Угу. А як це взагалі допомагає усвідомити на національну свідомість нашу?
Ну, ось саме це і допомагає усвідомити, що ми єдиний народ, що як українці, які проживали на західноукраїнських землях, так і українці на Дніпрянщині, вони усвідомили себе як єдиний народ, який має право на свою державу, на своє національне самовираження. І ми повинні про це пам'ятати.
Особливо під час повномасштабної війни. Ось на вашу думку, важливо знати і пам'ятати про такі історичні події?
Безумовно, про це потрібно пам'ятати постійно. І не лише в умовах повномасштабної війни чи якихось там конфліктів, це потрібно пам'ятати постійно, оскільки все-таки держава, яка існує, вона повинна мати обов'язково свої пам'ятні дати з історії, тому що без історії нація існувати не може. Тому обов'язково це потрібно знати.
На вашу думку, взагалі, серед дітей, наскільки важливо вивчення цих історичних фактів?
Тому що дитина з часом стає дорослою. Тому обов'язково дитина повинна вивчати пам'ятні дати з історії для того, щоб вже в дорослому віці усвідомлювати себе. Історична пам'ять, вона так само важлива, як і особиста пам'ять. Адже кожен з нас не може існувати без пам'яті. Всі ми знаємо, хто ми, завдяки тому, що ми пам'ятаємо себе з дитинства. Ось так само ми повинні знати свою історичну пам'ять, національну пам'ять. Це важливий процес ідентифікації. Без цього нація існувати не може, без нації не буде існувати держава.
Тобто історія є все ж таки важливою складовою України?
Ну, безумовно, історія є важливою складовою української держави.
Угу. А як ви оціните вплив історичних подій 1919 року загалом?
На початку ХХ століття українці так само боролися за свою незалежну державу, за національну державу, і ми сьогодні обов'язково повинні вивчати досвід той, тому що ми знаємо, що той досвід був не дуже вдалий, оскільки тоді українська національна ідея, ідея національної державності зазнала поразки, і Землі України стали частиною Радянського Союзу, а також інших держав. Там Польщі, Чехословаччини, Румунії тощо. І ми повинні вивчати цей досвід. Сьогодні у нас інші умови, так, інші обставини, але досвід ми повинні вивчати, якщо ми хочемо сьогодні зберегти свою національну державу.
Чи могли б ви нагадати нашим глядачам взагалі, які історичні відбувалися події саме в День Соборності? Що тоді відбувалося між українцями?
День Соборності 22 січня 1919 року. На той час в Києві була влада Директорії Української Народної Республіки. І тоді ж приїхала делегація Західноукраїнської Народної Республіки. Це були дві окремі держави проголошені: Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка. Але все-таки ці дві держави вирішили об'єднатися в єдину, тому що лідери усвідомлювали, що все-таки це єдиний народ. І в результаті якраз от на Софіївській площі в Києві в цей день 1919 року було проголошено єдність українських земель. І сьогодні ми святкуємо цей день як День Соборності України.
Чи можемо ми провести паралель від давніх часів і до сьогодні взагалі? Як люди все ж таки пам'ятають про цей день?
Паралелі ми можемо провести, звісно, досить умовно, тому що сьогодні ми проживаємо в інших обставинах. Сьогодні значно інший рівень національної свідомості українців. На той час, на початку ХХ століття, в своїй більшості рівень національної свідомості українців був значно нижче, ніж сьогодні. Ось. Тому обставини інші. Але все-таки, як і тоді, сьогодні українці борються за свою незалежну державу, за можливість вільно жити і ну, проявляти себе так, як самі українці це бачать, а не так, як хтось диктує. І це важливо.
З вашої точки зору, питання єдності залишається актуальним зараз в Україні чи ні?
Питання єдності залишається актуальним, але значення цього питання не треба перевищувати, як на мене. Тому що все-таки взагалі ми повинні зрозуміти, про яку єдність іде мова. Ми не повинні вести мову про єдність абсолютно. Мається на увазі, що ну, там повинна бути єдина церква, єдина культура і так далі. Оскільки українці, в першу чергу, це політична нація. Політична нація, яка об'єднує різні народи, які проживають на території України. Тут вільно можуть проживати євреї, поляки, румуни, угорці і так далі. Ось самі ж українці мають можливість сповідувати різні релігії, там греко-католицизм, православ'я, бути атеїстами тощо. І тому мова йде насамперед про політичну єдність. А політична єдність полягає в тому, що народ, який тут проживає, прагне зберегти свою державу, незалежну державу. І в цьому питанні, як на мене, переважна більшість українців є єдиними.
Ось. Звісно, що як і в будь-якій державі, в будь-якому народі є якісь елементи, які завжди там стають на бік ворога і так далі. Це, ну, об'єктивні факти, і вони є, завжди були і є в будь-якій державі тощо. Але в своїй більшості, на мою думку, сьогодні українці єдині в питаннях збереження національної держави. Ось. І тому це питання, ну, не настільки є сьогодні, питання єдності є не настільки, ну, актуальним, як, можливо, здається. Якби політики не розбухували деякі це питання, то воно б взагалі би не стояло, напевно.
Враховуючи історичні події, чому ж все ж таки люди досі не можуть відмовитися від російського? Зокрема, це може бути література там або щось інше.
Чому не можуть? Можуть. Можуть відмовитися, якби було бажання в цьому. Це по-перше. По-друге, російська культура є також частиною світової культури. Ось. І тому дехто вивчає російську культуру. І, по-перше, вивчати, як на мене, можливо, потрібно, але не обов'язково там захоплюватись тощо. Тому що коли ми вивчаємо, якщо, наприклад, Росія наш ворог, то вивчати ворога потрібно з різних боків. Ось. Мова йде про те, щоб не поширювати, не пропагувати, це вже інше питання.
Тобто навіть якщо історично є якась певна подія, то її варто знати. І навіть нашим дітям.
Ну, безумовно. Безумовно, і я вважаю, що в частині курсу там для наших дітей всесвітньої історії повинна бути історія Росії, щоб ми розуміли взагалі, як відбувається становлення російської державності, на яких ідеях тощо. Тоді нам буде легше зрозуміти ворога. Те, що ми сьогодні бачимо, наприклад, ну, принаймні з новин, те, як воює російська армія, і все, що відбувається в Російській імперії, це ж все з'явилося не на порожньому місці. І для того, щоб зрозуміти, що відбувається в головах у тих людей, то інколи потрібно дослідити російську там літературу тощо, тому що там можна знайти відповіді на те, що відбувається. І коли ми кажемо там про те, що російська держава може скоро розпастися, наприклад, або чому виникає питання, чому ж народ не повстає проти уряду російської влади, такої злочинної, яка зараз є, то відповідь на ці запитання можна знайти в тому числі в класиків, так би мовити, класиків російської літератури. Ось. І для того, щоб зрозуміти взагалі ментальність російського народу. І тоді, коли ми будемо краще розуміти ворога, нам буде легше воювати і легше йти до перемоги.
Підскажіть, будь ласка, яка ж все ж таки ментальність більше? Це вони таким саме рабською думкою думають взагалі?
Ну, це потрібно окремо проводити ефір, щоб щоб дати відповідь на це запитання. Ось.
Але якщо коротко.
Але коротко, ну так, формувалася ментальність російська в умовах сильної авторитарної влади російської. Ще це починалося з часів там Московського царства, так? Коли значення життя для життя окремої людини для влади це було ніщо. І, наприклад, якщо порівнювати те саме російське самодержавство з абсолютною монархією в Європі, то це все одно різні, зовсім різні світи, так би мовити. Хоча абсолютна монархія, вона передбачає абсолютну владу монарха. У Франції, там Людовік XIV, він мав абсолютну владу, так? Але все-таки ставлення, наприклад, короля, який має абсолютну владу, до своїх підлеглих, було зовсім іншим, ніж, наприклад, у російського царя до своїх підлеглих. Там є лише цар, всі інші його холопи, раби. Ось, ніякої поваги. І ось на основі цього якраз формується таке ставлення. І сьогодні ми це можемо цілком спостерігати. Як, наприклад, люди самі, перебуваючи в злиднях, все-таки борються за якісь незрозумілі, ну, для них, принаймні, території, які вони будуть просто бачити там на якійсь карті, але при цьому самі помирати в злиднях, не маючи гідної освіти, гідної оплати труда, гідної медицини тощо.
Пане Олександре, на вашу думку, у школах достатньо добре розказують про історію України загалом, щоб якось формувати все ж таки патріотичне населення?
Це залежить від вчителя, від особистості вчителя. Тому я не можу відповідати на це запитання, оскільки, ну, кожен вчитель, він...
Але сама програма, на вашу думку, ось. Чи достатньо знань у дітей?
Програма, ну, шкільну програму треба реформувати, на мою думку, в будь-якому випадку.
Додавати щось більше, так?
Все-таки, і взагалі ми повинні розуміти, що історія – це не лише інструмент пропаганди насамперед. Історія – це все-таки наука. Безумовно, на кожному уроці з кожного предмету ми повинні виховувати особистість учня. Але, наприклад, ми розглядаємо, що математика – це наука, фізика – наука, а історія як інструмент пропаганди не повинна бути. Історія повинна об'єктивно досліджувати факти. Безумовно, на прикладі історичних подій з історії України ми повинні виховувати в тому числі і патріотизм. Ось. Але не забувати, що історія – це не наука, і не перетворювати історію як науку на інструмент пропаганди. І в цьому ключі необхідно все-таки, на мою думку, ну, рухатись в реформах саме історичної освіти.
Які уроки з історії ми маємо врахувати, щоб зберегти нашу незалежність та соборність?
В першу чергу ми повинні мати на увазі, що Наша доля в наших руках насамперед. Оскільки все-таки, які би там не були б наші союзники там сильними і тому подібне, але в політиці, як я завжди розказував своїм учням і розказую, що в політиці нема ніяких братів, сестер, в політиці нема друзів, в політиці є лише національні інтереси. І якщо, наприклад, національні інтереси наших союзників не будуть співпадати з нашими інтересами, то ніхто не буде нам допомагати. І тому ми маємо розраховувати лише на свої власні сили. Оцей урок ми повинні винести з історії. Тому кожен українець повинен перебувати на своєму місці і виконувати правильно, чесно свою роботу.